У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї діє виставка рушників єднання. Про цю виставку нам детальніше розповість завідувачка сектору відділу фондів Тернопільського обласного краєзнавчого музею Галина Завіша. Добрий день, пані Галино.
Добрий день!
Розкажіть нам, будь ласка, про цю виставку детальніше.
Рушники з давніх давен вважалися оберегами українців. Їх вишивали як на півночі, так і на півдні, як і на заході, так і на сході нашої України. Тому ми вирішили у цьому році до сто четвертої річниці Соборності України організувати виставку вишитих рушників, які вишиті у різних регіонах нашої України.
Розкажіть про найцікавіші е, рушники у цій виставці.
Цікавим є кролевецький рушник, який вишитий на Сумщині у містечку Кролевець, адже ця майстерня була відкрита ще у сімнадцятому столітті. Характерним для цього рушника є біле широке полотно, оздоблено тканим орнаментом червоних кольорів. Зображені лінії як прямі, так хвилясті, квіткові, доповнені хрестоподібними елементами та дрібненькими елементами. Також цікавим є рушник у синьо-жовтих національних тонах, який вишила тернопільська майстриня Новосад у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Традиційний геометричний орнамент вона виготовила у синьо-жовтих тонах та доповнила словами вірша Тараса Шевченка: «І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі», що є дуже важливим у час війни, коли усі українці гуртуються для боротьби із ворогом Росією.
Пані Галина, дуже вам дякую за вашу інформацію. Також хочу розповісти, що виставка в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї буде діяти протягом місяця і відвідати її можна буде безкоштовно усім бажаючим. Тож фахівці обласного краєзнавчого музею запрошують прийти сюди як і тернополян, так і гостей міста.